Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі програма «Лучани Про». І цього разу ми поцікавимося у людей, чи холодно у них в домівках та чи, на їх думку, варто на період похолодання вмикати опалення. Тож ми йдемо питати, ну а ви не забудьте підписатися на наш ютуб канал, аби завжди бути в курсі найцікавішого та найголовнішого.
У нас індивідуально, то в нас тепло.
А як ви взагалі вважаєте, чи варто на період похолодання зараз вмикати лучанам опалення?
Взагалі, якщо чесно, так, бо в більшості людей холодно, є маленькі діти. От я за рахунок цього я би все-таки включила опалення.
Що ваші знайомі кажуть?
Знайомих, я ж це за дітей, ті, у яких є діти, то їм зараз холодно, звичайно. Більшість ще зараз хворіє, то я би, звичайно, включала, ну а там я ж не знаю, як це правильно все робиться. Наскільки я читала, то якщо включити опалення, це там багато людей, які приймають саме це рішення. Це не робиться так, що захотіли і включили. То поки вони приймуть, то вже і через неділю буде тепло.
Холодно, на роботі теж холодно.
Як вважаєте, чи варто зараз вмикати опалення на декілька цих днів, поки похолодання?
Ну, що це нелогічно, бо тільки тиждень має бути холодно. Якось такими засобами, може, там обігрів, ну, таке включати, там, я не знаю. Обігрівачі такі от, є чим обігріватися, да.
А що знайомі ваші?
Вдома калорифер включаємо. Ну так, але це ж яка то економія, получається, електроенергію витрачаєш, ну, більш платити за електроенергію. Не знаю, але треба якось виходить ситуація, аномальний холод в квітні.
Ні, в домівках, в домівки тепло.
Тепло? А скажіть, на вашу думку, зараз от багато лучан скаржаться на холод і на те, що не вмикають опалення. На вашу думку, чи варто зараз?
В Києві, ми з Києва, в нас вимкнули дуже давно. Але ж нічого, тримаємось.
На дровах сидимо.
Зрозуміло. Дякую.
Так що у нас тепло.
Дякую.
Та й для мене, пенсіонера, то не варто. Тому що платити треба дуже багато, а якось витримаємо той тиждень.
А як рятуєтеся від цього холоду? Як зігріваєтеся?
Грелочкою.
Так і ходимо, да.
Бутилочку наливаємо кип'ятку і гріємося.
Надо було, може, не вимикати, а оставити хоча б, щоб вони не були холодними. Ну, от, весь час. А то самий холод пройшов. Зараз ще остався тиждень і буде вже тепло. Хай би вони літні були такі, а вони леденючі були, і воно взагалі хата вистудилась уже. То вже можна і не вмикати, я не знаю, що сказати. Худі наділи і ходимо так вдома.
Ні, все ж таки краще.
А спім там під ноги підкладаємо тепленьке та і спім. Так от. З носом замотались в одеяло і спім. Так що непонятно, треба було не робити батареї холодними, залишити їх літніми, це ж, ну, как би прикрутити, і економно вже це опалення було б.
Все ж таки краще треба.
І все, вони б остались літніми, можна було навіть більше не включати, от ледь-ледь такі, не вистудили повністю їх.